Чи бувало у вас відчуття, ніби тіло стискається від напруги? Ми відчуваємо всередині певну скутість, яка приводить навіть до поганого настрою, тіло не так вільно рухається. Розтяжка – це м'який спосіб дозволити тілу бути більш вільним, вільно рухатися, зняти напругу і дозволити енергії вільно рухатися в тілі. Починаємо, сідаємо зручно, налаштовуємося на практику, підштовхуємо таз трошки вниз, відчуваємо хорошу опору, від опори відштовхуємося, увагою піднімаємося вверх, плечі лопатки опускаємо вниз, дорозслабляємо руки, маківкою тянемося вверх, робимо спокійний вдих, долоні відкриті, спокійний довгий видих. Збираємо стопи разом, опускаємо коліна на килимок, відштовхуємо, розштовхуємо коліна трошки назовні, опускаємо таз на п'ятки і руками тянемося вперед і дозволяємо розслабитися спині, розслабляємо весь таз, розслабляємо плечі, розслабляємо руки, припіднімаємо голову і скеровуємо праву руку вліву, опускаємо голову, лівою рукою витягуємося вверх і ведемо руку через спину на праве стегно. Відчуваємо приємну скрутку, вертаємо руку на килимок, знов тянемося руками вперед і ведемо ліву руку вправо, опускаємо плече голова, правою витягнулися вверх і через спину ведемо на ліве стегно. Тут трошки розслабляємося, вертаємося в центр, коліна під кульшовими, стопи на себе, живіт зібраний, виштовхуємо таз вверх і пробуємо сідничними витягнутись наверх. Руками відштовхуємося від підлоги, живіт зібраний, лопатки трошки в сторони і підзгинаємо коліно праве, ліво. Ще більше протягуємо, витягуємо ноги, припіднімаємо голову, робимо крок лівою ногою вперед, опускаємо коліно вниз і пробуємо підштовхнути таз трошки вперед. Лівою рукою тянемося вперед, вверх, ведемо руку по колу, опускаємо вниз І ще потягнулись рукою вверх, назад, вздовж корпусу, вертаємося. І ще робимо невеличке коло, потягнулись рукою і тут трошки затримались. Скеровуємо погляд назад, на руку, опускаємо руку вниз, зміщаємося тазом назад, стопа на себе, опускаємо голову вниз. І ще підштовхнули себе трошки вперед, підштовхнули таз, стопа на себе, опускаємо голову вниз. І ще таз трошки вперед. Виштовхуємо п'ятку, плечі скеровуємо назад, голова вниз. Руками трошки корпус притримуємо, голову припіднімаємо, забираємо ліву назад, робимо крок правою вперед, підштовхуємо таз трошки вперед і правою рукою тягнемося вперед і робимо коло назад, вздовж корпусу і знову виводимо руку вперед, супроводжуємо рух руки поглядом. І ще трошки витягнулись, і ще робимо коло рукою. Опускаємо руку на килимок, зміщаємо таз назад, стопу тягнемо на себе, голову опускаємо вниз. І ще підштовхуємо таз трошки вперед, грудним потягнулись вверх, тазом назад, стопа на себе, голова вниз. І ще йдемо трошки вперед, підштовхнули таз, відштовхнулися, стопа на себе, голову опускаємо, відчуваємо ділянку під коліном, руками корпус притримуємо, голову припіднімаємо, збираємо коліна разом, опускаємо таз вниз, збираємо стопи, збираємо ноги в метелик, випрямляємо ногу, викладаємо зручно перед собою, руками витягнулись і опускаємо корпус вниз. Знову руками себе трошки притримуємо, п'ятку виштовхуємо вперед, плечі лопатки скеровуємо назад, голову припіднімаємося, руку виводимо назад за таз, правою тягнемося вверх, відштовхнулись від підлоги, потягнулися вверх і розвертаємо грудний трошки в стелю. Опускаємо таз вниз і опускаємо корпус до ноги. Піднімаємося, рука назад, живіт зібраний, потягнулися вверх, відкриваємо грудний, опускаємо таз вниз і опускаємо корпус вниз.
Піднімаємося наверх, витягнулись і тут трошки затримались, потягнулись. Пробуємо довернути ще грудний вверх, рукою витягнутись. Опускаємо таз вниз і підтягуємо ногу ближче до себе. Випрямляємо ліву, викладаємо зручно ноги і опускаємо корпус вниз. Плечі, лопатки назад. Знову руками себе трошки притримуємо, п'ятку виштовхуємо вперед, плечі відводимо від голови, припіднімаємося, права рука за таз, піднімаємося наверх і розвертаємо корпус в стелі. Опускаємо таз вниз і опускаємося до ноги. Ідемо вверх, рука по колу наверх, відкрили грудний, опускаємо таз, стопа на себе, корпус вниз. І ще раз ідемо вверх, витягнулись, розвертаємося трошки в стелю, рукою витягуємося, опускаємо таз вниз, сідаємо, збираємо ноги разом, відкриваємо метелик і пробуємо провернути таз трошки вперед і низом живота потягнутися до п'яток. Плечі, лопатки скеровуємо назад, маківкою витягуємося вперед, піднімаємося наверх, права нога до себе і притискаємо живіт до ноги, тазом відштовхуємося і докручуємося вправо. Відпускаємо ногу вниз, коліно вверх, притискаємо ногу до себе, розвертаємося, плечі опускаємо. І ще раз нога вниз. Піднімаємо ногу, притискаємо до себе, плечі вниз, маківкою витягуємося і довертаємося ще вправо. Відпускаємо ногу, вирівнюємо корпус, ліва вверх і притискаємо живіт до лівого стегна. Відпускаємо ногу, сідаємо зручно, йдемо вверх, притискаємо ногу, плечі, лопатки відпускаємо. Відпускаємо ногу, сідаємо зручно, і ще нога до себе, тут затримались, знову плечі вниз, тазом відштовхуємося і пробуємо підборіддя ще трошки довести назад. Вертаємося в центр, збираємо коліна разом, випрямляємо ноги вперед, руками витягуємося і опускаємо корпус вниз, ноги можемо трошки підзігнути, скеровуємо лопатки назад і голову опускаємо до ніг, долоні можемо викласти на стопі, ще п'ятки пробуємо підштовхнути трошки вперед і дорозслабити корпус. Піднімаємося, сідаємо зручно, Ми закінчили нашу практику, і я сподіваюся, що зараз ви почуваєте себе набагато легше, енергійніше. Дякую всім, хто був зі мною на цій практиці. Бажаю всім здоров'я і краси!